Історія в тому, що Україна супербагата держава. Що б не сталося, зараз у нас є проблеми, але ми розуміємо, що багата. І часто побутує думка, що в нас нерівномірно розподіляються можливості, як скористатися в хорошому сенсі всіма можливостями нашої країни. Як говорити по той бік за кордон з жінками, дівчатами, з родинами, щоб вони поверталися, що тут буде нова інша країна, та, де буде ота сама рівність.
Дякую. Мені дуже приємно тут бути присутньою. Дякую за запрошення. Я почну з простого, з нас, з жінок. Там, де звучить "треба", жінка завжди знає як. Це слова нашої першої леді Олени Зеленської. І я зараз звертаюсь до вас, друзі. Підніміть руку, хто з вас збирав кошти на дрони, на медицину, на ЗСУ. Хто переганяв машини, коли не можна було чоловікам виїхати за кордон? Тобто всі ми абсолютно задіяні в процесі перемоги і в процесі відбудови. І скажіть мені, дівчата і хлопці, чи ви збираєтесь, чи ми збираємось зупинятись і зменшувати наші потужності після того, як ми переможемо? Я абсолютно впевнена, що не збираємось. І наша країна, вона вже зараз готує підґрунтя для того, щоб почався розвиток і відбудова. Які я бачу виклики для жінки, особливо для жінок, які зараз за кордоном знаходяться? За кордоном, наприклад, жінка з родиною, з дітьми, можливо, з мамою. Її чоловік воює. Вона повертається в населений пункт, в якому немає інфраструктури, немає садочку, тому що його ще не відбудували. Повертається наш захисник з війни. Він має поранення, важке поранення, потребує реабілітації. Що відбувається з жінкою? Вона вдома, вона має опікуватись там двома маленькими дітьми, старенькою мамою і чоловіком. Тобто в неї абсолютно пропадає можливість власного розвитку. Що має зробити держава? Сьогодні на всіх панелях про це було сказано. Це і реабілітація, і психологічна, і фізична, і відбудова інфраструктури. Інфраструктура надзвичайно важлива, тому що якщо немає садочку, жінка буде вдома, не чоловік буде вдома, вдома буде жінка. І ми це розуміємо. І можливості для роботи. Для роботи, для того, щоб працювати, наприклад, що може запропонувати Фонд держмайна? У нас є такий прекрасний інструмент, як мала приватизація. Ще минулої осені велися, ну, дуже такі болючі дискусії в суспільстві про те, чи можна продавати під час війни.
Уряд, президент і парламент наважились, внесли зміни в законодавство і розпочали малу приватизацію. Цей кейс виявився успішним. За ці місяці приватизації вже до бюджету поступило 3,2 мільярда гривень. І що, власне, зараз продається найбільше? Це, звичайно, мала приватизація, тобто участь в ній беруть малі бізнесмени. Що може запропонувати Фонд держмайна? Це площадки, ну, це більше майнові комплекси, але це площадки, які, можливо, не в самому найкращому стані знаходяться, але вони мають комунікації. Вони мають комунікації, тобто можна на аукціоні відкритому, прозорому, прозоро продажі придбати таке майно і розпочати свій маленький бізнес. Перукарня, магазин, логістичний майданчик, ну, тобто не потрібно вже брати дозволи, не потрібно підводити електроенергію, можна просто зробити ремонт і працювати. Це така одна з можливостей, яка зараз в суспільстві викликає попит. Далі, що ще може Фонд держмайна запропонувати? Фонд держмайна є регулятором ринку оцінки. Оцінка буде і зараз вже має великий попит, а після нашої перемоги оцінка зруйнованого майна – це буде, ну, дуже-дуже великий попит буде на оцінщиків. Оцінщиків в нас не так багато в країні. І зараз навіть ті жінки, які перебувають за кордоном, вже можуть заочно почати навчатись на курсах оцінщиків. Після того, як вони повернуться в країну, вони проходять рік стажування і після цього можуть складати іспит і займатися професійною оцінкою. А така ж це можливість може бути цікава людям з інвалідністю, ветеранам, які повертаються, тому що це така можливість, коли маєте вищу освіту, це можливість перенавчатися і можливість розвиватися на ринку праці, на який буде попит. Що ще ми можемо запропонувати? Звичайно, після відновлення України, та вже і зараз, держава має великий попит на топ-керівників. Пані Ніна дуже влучно зазначила, що жінки, як правило, себе краще почувають в невеликих бізнесах, переважно надання сфера послуг. Але ми, наприклад, в Фонді держмайна знаємо вже декілька прикладів, де топ-менеджерами підприємств, навіть підприємств ВПК, є жінки. Наприклад, Тетяна Сербіна, вона очолює приладобудівне підприємство, яке створює бортове авіаційне обладнання для цивільної та військової авіації. Успішне підприємство, прибуткове, розвивається, працює на ринку. Лариса Дерюгіна, вона керує державним підприємством в місті Києві. На цьому підприємстві рихтують, фарбують, пікселюють військові автомобілі. Теж підприємство прибуткове.
Є успішні приклади жінок в наглядових радах. Тому ми запрошуємо жінок і чоловіків розглянути можливість стати керівниками державних підприємств. На сайті Фонду держмайна є електронна пошта, на яку можна відправити своє резюме, і, відповідно, ми створюємо кадровий резерв вже сьогодні. Ще один такий напрямок, про який ну, мало хто насправді знає, це корпоративні секретарі. Інститут корпоративного секретаря – це теж такий фах, якому можна навчитись, маючи вищу освіту. І корпоративні секретарі – це ті люди, які працюють в акціонерних товариствах, які поєднують різні ланки управління в цих товариствах. Вони надзвичайно важливі, і теж Фонд держмайна із великим задоволенням може запропонувати. Ми розробляємо програми навчання, співпрацюємо разом з вузами, які надають це навчання, і затверджуємо програму іспитів. Трошечки про сам фонд. У нас в фонді працює 70% жінок. Я от перед тим, як сюди прийти, ще раз передивилась, скільки в нас керівних посад займають жінки, тому що на державній службі, як правило, переважають жінки. Але, як правило, керівні посади займають чоловіки. Отже, як виявилось, в фонді держмайна 14 департаментів, в тому числі і новоутворений департамент, який займається таким цікавим напрямком, як санкційне майно, очолюють жінки. І тільки 8 департаментів очолюють чоловіки. Тому фонд відкритий до співпраці. Я вважаю, що кожен виклик – це нові можливості. Тому you're welcome.